Всім привіт, мене звуть Олександр, я вас вітаю на своєму каналі, і в цьому відео ми розглянемо дві суперважливі дати – це тридцяте і тридцять перше грудня. Чого саме ці дати? Бо чогось люди роблять ці дати суперважливими. Ну давайте подивимось зі сторони матриці долі, що ж це взагалі за дати. тридцяте грудня. Цей день у нас виступає під десятою енергією. Десята енергія – це енергія свободи, це енергія кармічних якихось ситуацій, повторюваних, і це енергія якихось переміщень. Якщо дивитися на десяту енергію, то це дійсно кармічна енергія. Вона, я б сказав, доленосна енергія. Але якщо дивитися на інші аспекти в матриці долі, цей день він не особливий. Хочу вам сказати, що і тридцяте, і тридцять перше грудня е, тут виступають під третьою енергією. А третя енергія – це енергія дому та кохання. Тому я прогнозую, що просто всі будуть проводити дуже багато часу саме вдома. У зоні вищої суті дванадцята енергія, вона відповідає, що весь грудень ми звертаємо увагу один на одного, ми допомагаємо один одному, а також ми можемо впадати в якісь такі депресивні епізоди, і у нас може бути такий стан, коли ми не знаємо, куди нам рухатися далі. Зі сторони кармічного хвосту тут у нас бунт, тому я думаю, що саме тридцяте грудня воно таке, знаєте, бунтівне. Тому в цей день можуть бути якісь міні-наступи, якісь, можливо, там провокації можуть бути. І також я не виключаю ймовірності обстрілів, але вони, я не думаю, що вони супер руйнівні. тридцять перше грудня. Як я вже і казав, цей день у нас виступає під третьою енергією. А третя енергія – це енергія дому та кохання. Тобто дуже багато людей, вони дійсно будуть проводити зі своїми рідними, проводити вдома там заготовку салатів, вони будуть готуватися саме там бути красивими, бо третя енергія ще у нас за енергію е, краси відповідає. Е, так як всі кажуть, що це дійсно небезпечний день може бути, тому м- якщо подивитися на зону портрету, тут у нас четверта енергія, а четверта енергія – це войовнича енергія. Тому я дійсно думаю, що саме тридцять першого грудня можуть бути якісь і провокації, і можуть бути якісь обстріли. З іншого боку, четверта енергія – це енергія стабільності, енергія якихось структур. І особливо це можуть бути військові структури. Тому я думаю, що можливі якісь об-, обстріли саме по військовим об'єктам. По дванадцятій енергії у нас все зрозуміло, тому трошки хочу зачепити кармічний хвіст. Кармічний хвіст дев'ять п'ятнадцять шість, він має назву Світ пристрастей та казок. Що це означає? Це означає, що дуже багато людей, вони хочуть вірити у дива, вони дуже сподіваються на наступний рік, вони там візуалізують, що дійсно буде все дуже добре. Я не кажу, що буде все погано, але просто кажу за цей день, що дуже багато людей, вони, знаєте, як займаються фантазуванням, скажімо так. Тому, відповідаючи на питання, чи дійсно небезпечний день тридцять перше число, я вам скажу, що ну, в якійсь мірі так, але не так, як його описують астрологи, що буде прям якась жесть. Але все одно пам'ятайте про безпеку себе і своїх рідних і реагуйте, будь ласка, самі знаєте на що.